Ну що, друзі, всім великий привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сподіваюсь, мене чути. Сподіваюсь, вам все добре видно. У мене сьогодні сніданок, обід, тому що я посніла так, знаєте, легесенько з кавою. І тепер повноцінний обід у мене. Сьогодні у мене салатик, який я готувала. <laughs> З тунцем я готувала. Тут у мене булгур з м'ясом, зі свининою. Я готувала дуже смачний. Я прямо останнім часом дуже полюбила булгур. У мами спробувала, він мені дуже сподобався. Цибулька молода, котлетки. Готувала сама. Все, все дуже смачно. Хлібчик зараз візьму. Хлібчик у мене чорний, мій улюблений. Так, ну що, давайте їсти. Скоро вже вкладати Тімку спадки, бо ми прийшли з вулиці. Я його покормила і сама бігом їсти. М-м-м. М-м. Друзі, з цибулею я прямо обожнюю. Особливо, коли хворієш. Ми ще на лікарняному. Завтра вже до лікаря. Йдемо на виписку. <clears throat> У мене, слава Богу, на роботі лікарняні оплачуються. Тому, е, так як нам лікарка продлила, я думаю, чого я буду... Ну, мені вже, в принципі, нормально було, але дитину ще треба було долікувати. Я ж казала, що доліковуємося. Тому на лікарняному ще. Сьогодні, завтра до лікаря. І після, післязавтра вже в суботу я виходжу. Якраз у мене днівна зміна. Вже дивлюся, <clears throat> Ксюша, тобі привітик, моя підписниця. Ви вже прям навіть знаєте мій графік. <laughs> Бо ти мені сьогодні пишеш, що я з нічної. Сьогодні я мала бути з нічної, так. Ми сьогодні вийшли зранку, прогулялися. Ну, тут біля нас, біля двору. У нас тут класний майданчик дитячий. Ще вийшли наші сусіди. Коротше, діти погулялися.
А я оце як з вулиці прийшла, так оце вдягнена і залишилася. Навіть не перевдягалася. Думаю, зніму для вас мукбанг. Якщо чесно, вчора ще хотіла. Але я не знаю, що я вчора з'їла. А я вчора їла взагалі потрошку. Думаю, ввечері зніму мукбанг. Коротше, поїли <clears throat> з Тімкою в день. У мене на вечір прям ходжу, повний живіт, думаю, що я їла, що я таке. Коротше, я щось таке з'їла, що в мене прям вздуття було. <laughs> Нічого не лізло взагалі. То я ввечері так ото їсти хочеться. <clears throat> Я ото черешня, полуницю. Особливо нічого такого не їла. От реально є такі, знаєте, продукти, коли з'їси, от трішечки з'їси, потім ходиш весь день, живіт повний, наче. Не люблю такий стан. Потім ходиш голодний, а з'їсти нічого не хочеш. Верніше, не можеш. Коротше, вихідні в мене будуть дуже насичені, я вам скажу. У суботу у мене днівна зміна. Потім ввечері йдемо в гості. Це у двоюрідного брата чоловіка було день народження, і ми, він нас запросив на вихідних. Бо так всі працюють і дуже складно зібратися нам усім. <clears throat> То вирішили на суботу. Потім, у неділю, зранку я все ж таки, друзі, записалася на, на крутку волосся. Хто не знає, я розповідала, що в неділю ми з Тімкою вдвох їдемо на день народження. Наші сусіди запросили у сина у їхнього день народження. Три рочки буде. <clears throat> У них з Тімкою два місяці різниці. І вони будуть відмічати у ресторані, будуть аніматори, буде фотосесія.
Вони запрошують усіх на одинадцяту дня. Десь з одинадцятої до, з одинадцятої до другої години буде свято. Я спочатку хотіла записатися на накрутку волосся, щоб гарно, гарно мені волосся накрутили. Потім я передумала, тому що я так думаю, я так подумала, <clears throat> що якщо це на одинадцяту, то мені треба десь на дев'яту записатися в салон, а у нас салон працює з десятої години. Але мені сусідка каже, ти подзвони і запитай. Там є, каже, дівчинка, вона приїжджає, вона, вона каже, може приїхати на дев'яту годину. М. Типа, без проблем, це ж їхні гроші. Каже, подзвони і запитай. А я щось думала, думала, думаю, ні, ладно. На дев'яту годину, поки вони мене накрутять, я думаю, може ми не вспінемо. Я просто, знаєте, така людина, не люблю запізнюватись. От не люблю. І я не дуже люблю робити все в останню хвилину. От, типа, бігати, там, суетіться, оце, знаєте, та Боже, там те забула, Господі, а я вже не вспіваю, а там вже время. Я не вспіну, і що робить? У мене дуже рідко, коли таке, коли я роблю все в останню минуту, <clears throat> хвилину. Коротше, а сьогодні оце ми зустрілися знову з сусідями на майданчику. А я вже це розповідаю, кажу, Кать, я передумала, буду крутити себе, себе сама. <laughs> І встигнемо. Вона так, ну, а чого? Та встигнеш, ти чого ти так переживаєш? А це ж вона побалакали, а я думаю, блін, ну реально, я хочу виглядати красиво. Ну нічого, запізнимося там, ну коротше. <clears throat> Але я буду виглядати красиво, тому що там буде фотосесія, я хочу виглядати красиво. Я хочу накрутитися. Чому я в цьому собі відмовляю? У мене ще така, знаєте, риса я. Я дуже хочу, але я знайду любу відговорку, щоб це не зробити. <clears throat> Не то, що не зробити. Коротше, я знайду, я буду чіплятися за все, але я це собі не зроблю. Чому? Не знаю. Я собі от постійно в чомусь відмовляю. То грошей нема. Хоча гроші знаходжу на все, те, що не потрібно, те, що не, не зараз потрібно. Але я на це витрачу гроші, хоча воно зараз не потрібно. Коротше, транжира я ще та.
Навіть от я чи в коротенькому відосіку розказувала, я не знаю. Не пам'ятаю. Що мені потрібні окуляри сонцезахисні. І чоловік каже, ти ж купи нормальні там, піди в оптику і купи собі нормальні сонцезахисні окуляри. Так, вони коштують дорожче, але вони кращі. <clears throat> Вони якісніші. Альона що зробила? Альона замовила собі джинси. Хоча на ці гроші можна було піти і купити собі окуляри, які зараз потрібніші. Я не знаю, друзі. Мені, напевно, ще, знаєте, я ось на днях сижу така і думаю, може затронути з вами тему, зачепитися за таку тему, е, <clears throat> е, тема витрат. Чи вмієте ви економити? Чи потрібно взагалі на чомусь економити? Я не знаю. Хоча зараз багато кажуть, що на що економити, зараз такий час, що ти живеш одним днем. Коротше, я постійно все життя... Коротше, друзі, напишіть, як взагалі, чи вмієте ви розпоряджатися грошми? Чи виходить у вас відкладати? Не знаю. Ну, от, на що більше ви тратите грошей мені? От просто цікаво. У нас якось з чоловіком, скільки ми разом живемо, не виходить. Постійно на якусь фігню. А потім сидимо, блін, а вже грошей нема. А зараз дитина вже з'явилася, і ми ж все одно тратимо на финдики-миндики, як мама, мама каже. <laughs> От я, наприклад, витрачаю гроші більше, перше, це на їжу, бо я люблю смачно поїсти. Дуже. <laughs> Ну і на одяг. <clears throat> Так, я люблю гарно вдягатися. Але ще в мене така от проблема, ніяк не можу з цим справитись, друзі. <laughs> Я люблю гарно вдягатися, але в мене ще така фігня, що я м- можу якось необдумано, знаєте, побачила річ. Все, вона мені сподобалась, я її замовила, походила трошки вже м- щось не то. <clears throat> Вже потрібна нова річ. Коротше, якось так. Ну, це одяг і їжа. І все. Оце все, на що я витрачаю гроші. Щоб ми витрачали гроші на ремонт? Ні. М-м. У нас такого немає. Хочеться ремонт, але ми, я ж кажу, постійно витратили там на свої ці хотілки і вже сидимо, все, а на ремонт нема грошей. <laughs> Якось так. Навіть відклавши гроші, <clears throat> через якийсь час ми їх витратимо. Тому що ми знаємо, що вони лежать. І все. Зараз дивишся, <clears throat> як людей просто отак ось хоп, і нема. І ти думаєш, ну, як зараз жити просто? А, що буде далі? На що зараз відкладати, коли в тебе немає ніяких цілей просто? Хоча вони повинні бути, навіть в такий тяжкий час треба ставити собі цілі. <clears throat> Ну, я не знаю. Раніше, до війни, до повномасштабної війни, у нас ми з чоловіком жили для себе. Удвох ми жили. Навіть удвох без дитини нам не вистачало грошей. У мене було дуже багато страхів, там, коли чоловік їхав за кордон заробляти. Я не полишила свою роботу тут, хоча в мене робота була жахлива. Я її не полишила, я залишилась тут, а чекати чоловіка, працювати.
Тому що були страхи, <clears throat> що десь там я нікому не потрібна, десь там я нічого не знайду. Буду сидіти тут та чекати чоловіка. Ну, от якось так. Коли з'явилася дитина, а Тімка у нас з'явився до повно-, до повномасштабної війни. Рік ми прожили, <clears throat> теж було, так, знаєте, тяжкувато. Хоча як тяжкувато, все було, в принципі, нормально. Ми могли все. Це зараз я розумію, що ми можемо все. Бажан, ну, треба тільки бажання, велике бажання щось робити, працювати, ставити собі цілі. Це треба просто велике бажання. Ми можемо все, от реально. Головне, щоб здоров'я було. Треба просто відкинути всі наші страхи і щось робити. Просто роби щось. Пробуй, треба пробувати. Я завжди боялася пробувати. Я навіть і зараз цього боюся. Чому? Бо я думаю, що в мене не вийде. Я не знаю, звідки в мене ця невпевненість. Коротше, я з одної теми перейшла в другу. У мене велика невпевненість в собі. По-перше, це те, що я недостатньо гарна для себе. Не для когось, а для себе. По-друге, що я <clears throat> щось не зможу, що в мене щось не вийде. Невпевненість у своїх діях, що я щось правильно роблю, а, а може неправильно. Коротше, <clears throat> дуже багато. Я не знаю, звідки це в мене, хоча в дитинстві я не пам'ятаю, щоб мені казали, що я там щось неправильно роблю, може я не гарна. Ніколи такого не було. Взагалі не пам'ятаю, ці, ну, звідки в мене ці комплекси, я не знаю. От дивишся на людей, вони пробують себе, не бояться. <clears throat> А ти сидиш і навіть, тут, знаєте, мукбанги знімати я боялася, тому що я <laughs> думала, що а що про мене подумають. Ну нічого, хоча б такими маленькими шажочками, <clears throat> то я дійшла до цього. Тіма, Тіма, ти все? Ні? Ну посиди ще. <laughs> Я, до речі, знову не зробила заставку. <laughs> Капець.
Я на днях купила тісто на піцу. Воно стоїть в холодильнику, треба піцу приготувати. Напевно, вже завтра або сьогодні ввечері, не знаю. Бо ми сьогодні ввечері хочемо ще прогулятися трішечки. <clears throat> В общем, то може ще мукбанг зроблю вам завтра. Подивлюся. Інколи не хочеться нічого знімати, реально, друзі, то я буду знімати коротенькі хоча б, знаєте, для разнообразия. М-м-м. Але до піци треба взяти буде Кока-Колу. Або спрайт. Хочу в баночки взяти. Коротше, друзі, я не знаю. <clears throat> Це треба, напевно, з тою впевненістю родитися, просто народитися. Я не знаю, звідки люди її беруть. От звідки взяти впевненість в собі? Куди діти ті страхи? Я не знаю, що зробити з собою, щоб перестати боятися. Я <clears throat> реально вам кажу, я давно хочу. У мене сторінка в Інстаграмі. Я її веду, але не так активно. Тобто там фотки, відосики якісь викладаю. До речі, в мене є ссылка на Ютубі. Підписуйтесь, в кого є Інстаграм, підписуйтесь. <clears throat> Давно в мене мрія ем, вести Інстаграм. Але знову ж, <laughs> знову ж таки, там в Інстаграмі мої знайомі друзі, рідні мої. Я думаю, що ну кому воно треба? Потім будуть балачки, типу, господі, а що вона знімає? А навіщо вона це викладає? А, а от я сижу сама, сама собі, от ти живеш один раз, і чому ти в цьому собі відмовляєш? Треба з чогось починати. <laughs> Я, наприклад, хотіла робити якісь обзорчики, там, Аврора, не знаю, будь-який магазин, в який я ходжу. Мені було, ну, я люблю це дивитися, і мені цікаво, коли люди викладають обзори такі, знаєте, розпаковки. Ну, це цікаво мені дивитися. Навіть мукбанги я б хотіла викладати в Інстаграм. Але я не можу, тому що в мене що? В мене комплекс. <laughs> Я не знаю, що з цим робити. Друзі, коротше, напишіть мені, будь ласка, от, підтримку, слова підтримки мені потрібні. От, може, ви зі свого опиту. <clears throat> Якось мені підкажете, як, може, ви з цим справлялися. Може, у вас теж таке було і ви з цим справилися, зі своїми страхами і зі своїми комплексами. Напишіть мені, будь ласка. А може, у вас у когось була якась мрія, про яку ви довго-довго мріяли, і у вас це збулося, і ви це здійснили. Напишіть, мені буде цікаво. Все, друзі, я дуже смачно поїла. Дякую, що ви вислухали цей величезний мукбанг. <laughs> До наступних відео, друзі, бережіть себе обов'язково. І всім гарного настрою.